Вітаю, шановні клієнти. В продажу з'явилася цікава позиція. Автомобіль Citroen C3 2019 року виробництва 1,2 на механічній коробці перемикання передач. Автомобіль повністю цілий, не фарбований, без ДТП. Офіційний, обслуговувався у нас в Україні на офіційних станціях. Такого формату автомобілів у нас близько 10 автівок. Були прийняті по трейдину, всі плюс-мінус з одинаковими пробігами, в одинаковій комплектації, але близько 10 таких автівок. В комплектації є протитуманні ліхтарі, денні ходові вогні, автомобіль з підігрівами передніх сидінь, має мультикермо з управлінням мультимедії, має круїз-контроль, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, стеклопідіймачі, передніх тільки дверей, задні крутилки механічні, в збереженому стані салон. Бачите, підігріви сидінь є. Пробігу автомобіля 71 тисяча кілометрів. Має звичайний кондиціонер, має мультимедію з підключенням Bluetooth, AUX. Можна слухати свою улюблену музику. І встановлені додатково задні парктроніки, багажне відділення. В системі є два ключі. Повністю в справному технічному стані. Дуже легке кермо. Стоїть електропідсилювач. Повторюю, що у нас таких автомобілів близько 10. Можна буде вибрати, який вам сподобається. Також в нашому автосалоні близько сотні автомобілів різного формату. Телефонуйте на нашу лінію гарячу або заходьте до нас на сайт. Будемо раді вас вітати.